Вітаю, любі малята та шановні батьки! Давайте разом з вами сьогодні виконаємо вправу «З'єднай кольорові кульки». Ця вправа покращує зорову пам'ять, готує руку вашої дитини до письма та закріплює знання про кольори. Кульки треба з'єднати ось за цим зразком. Блакитні з'єднуємо пунктирною лінією. Подивіться, як це я роблю. Червоні зигзагом подібною. З'єднали. Помаранчеві та зелені хвилястою лінією. Так, тепер зелені в зворотню сторону хвиляста лінія йде. А сині кульки з'єднуємо суцільною лінією. Малята, виконайте цю вправу. Та, будь ласка, пришліть свої світлини. Чекаю на ваші роботи.